Шановні колеги, ми продовжуємо розглядати другу тему модуля фінанси підприємств і розглянемо питання оборотних активів підприємств, їх формування, використання. Як ми вже казали з вами, діяльність підприємств по створенню, реалізації продукції чи надання послуг здійснюється в процесі поєднання засобів праці, предметів праці і самої праці. Тому ці предмети праці, які фактично використовуються в одному виробничому циклі, на які спрямована діяльність підприємства щодо подальшої їх представлення у форматі готової продукції, і є оборотними активами. Відповідно до стандарту бухобліку П С Б оборотні активи, до них належать грошові кошти та їх еквіваленти, які не обмежені в використанні, а також інші активи, які призначені для реалізації чи споживання впродовж операційного циклу чи дванадцяти місяців з дати балансу. Тобто, знов-таки ми бачимо, що ключовим критерієм віднесення активів до оборотних чи необоротних є їх тривалість використання, не більше, в даному випадку не більше дванадцяти місяців, і відношення до, по відношенню до операційного циклу, тобто оборотні активи використовуються впродовж одного операційного циклу. Узагальнена класифікація оборотних активів наведена на даному рисунку. Ми можемо бачити, що вони класифікуються за багатьма ознаками. Це такі ознаки, як залежність від участі в кругообігу, за характером джерел фінансування, за періодом функціонування і так далі. Ну, ключовими тут для фінансового менеджменту підприємства є розподілення оборотних активів ось саме за їх видами. Тобто ми вже трошки на це звертали увагу, і за методами планування та регулювання, а також за ступенем ліквідності. І ось щодо класифікації за видами оборотних активів, можна розділити їх на дві такі великі групи. Це оборотні активи, які використовуються в процесі виробництва та реалізації продукції. І друге – це оборотні активи, які використовуються для обслуговування цього процесу, тобто в вигляді грошових коштів, які є фактично, ну, похідними від першої групи. До першої групи у нас належать такі активи, як запаси, це виробничі запаси, напівфабрикати, тварини в сільськогосподарському підприємстві, які знаходяться на відгодівлі, вирощуванні відгодівлі, незавершене виробництво, готова продукція, товари, які придбані для подальшої реалізації. Це всі оборотні активи, які фактично і ось представляють собою стадію виробництва та реалізації продукції. І друга група, ми сказали, це кошти, розрахунки та інші активи. Сюди належать одержані векселя, дебіторська заборгованість різного характеру, різного формату, різних джерел походження, грошові кошти та їх еквіваленти, поточні фінансові інвестиції. Ну і також до оборотних активів у нас належать інші оборотні активи і витрати майбутніх періодів. Якщо розглядати відображення оборотних активів в фінансовій звітності, то, мабуть, ви пам'ятаєте, що вони містяться в другому розділі активу балансу підприємства, які ось так і називаються оборотні активи, і всі ті ось перелічені нами оборотні активи, вони ось тут і представлені в цьому розділі. Ну, звичайно, що поняття оборотні активи використовуються досить часто в економічній літературі, але крім нього ще також присутні такі поняття, як обігові кошти, оборотний капітал і є інші поняття, пов'язані з оборотними активами. Вони десь близькі за своїм змістом, десь синонімічні, але десь і, і мають певні розбіжності. Ну, ось щодо поняття оборотний капітал, ми з вами розглядали в минулій темі кругообіг капіталу, і ось оборотні активи, вони саме перебуваючи в такому постійному русі, обслуговуючи всі стадії виробничого процесу, і представляють собою рух цього капіталу. Тобто у нас спочатку є така ось, бачите, формулка, схемка, яка демонструє, що спочатку є грошові кошти, які ми інвестуємо, вкладаємо в закупівлю певних товарів, тобто, наприклад, якоїсь сировини, якихось матеріалів. Далі на стадії виробничого процесу з них виготовляється новий товар, який є фактично нашою продукцією нашого підприємства, і він реалізується, ми отримуємо ось вже грошові кошти, які з штришком таким, що позначається, що значить, що вони надходять до нас, повертаються у вигляді виручки, і, звичайно, що наш процес, виробничий процес буде ефективним, результативним, якщо грошові кошти, які до нас повернулися, будуть більше, ніж ті, які ми вклали на початок цього кругообігу. Тобто така схемка ось і демонструє у нас рух оборотних активів як капіталу. Щодо структури е, оборотних коштів, то е, між собою відображається цей процес розподілу ресурсів е, специфічних, таких циклічних, циклічності руху, руху. І ось тут такі є у нас цикли, як операційний цикл, фінансовий цикл і виробничий цикл. Ну, схематично ми можемо представити ось ці цикли, їх взаємозв'язок на даному рисуночку. Значить, ми бачимо, що є у нас виробничий цикл, це період від безпосереднього надходження сировини на наше підприємство до періоду відван-, до часу відвантаження готової продукції. Тобто це період ось обороту оборотних активів, які і безпосередньо задіяні в виробничому процесі. Ну, якщо ми реалізуємо товари в кредит, тобто у нас виникає дебіторська заборгованість, і ось вона тут також позначена. Далі фінансовий цикл – це період від оплати сировини до оплати готової продукції. Тобто, якщо у нас є кредиторська заборгованість, то ось цикл цей фінансовий починається від оплати погашення цієї кредиторської заборгованості і завершується він оплатою готової продукції, тобто погашенням дебіторської заборгованості. Ну, а операційний цикл, ми сказали, це ось весь наш період від надходження сировини і до вже погашення дебіторської заборгованості, тобто оплати готової продукції.
І цей взаємозв'язок, він і дозволяє уявити собі, як здійснюється рух грошовий, рух оборотних активів, на якій стадії, в якому форматі він представлений, що, в принципі, дуже важливо для діяльності фінансових менеджерів по управлінню оборотними активами. Ну, щодо управління оборотними активами, то одним із ключових, однією з ключових задач фінансового менеджменту є визначення потреби в обігових коштах, в оборотних активах. І ця потреба здійснюється шляхом процедури нормування оборотних активів за різними їх елементами. І тут можуть бути таке розділення на нормовані і ненормовані оборотні активи, тобто до нормованих відносяться це ті, які ми можемо визначити норматив, можемо знайти їх потрібний обсяг, це такі як запаси, незавершене виробництво, витрати майбутніх періодів, готова продукція. А ненормовані, де складно нам визначити цей норматив, це такі як дебіторська заборгованість, грошові кошти, поточні фінансові інвестиції. Тобто тут якби процес нормування є досить складним і він, як правило, ну, не застосовується. Щодо нормування, визначення потреби шляхом нормування, то від яких факторів залежить це нормування? Ну, в першу чергу, це умови поставки товаро-матеріальних цінностей, тобто як підприємство працює з постачальниками, які умови доставки сировини матеріалів, наприклад, який розмір партії, які можливості транспортних, логістичних структур підприємства, яка форма розрахунків за цими матеріальними цінностями. Друге, це безпосередня організація процесу виробництва, тобто тривалість виробничого циклу, характер розподілу витрат, номенклатура продукції. І третє – це умови реалізації продукції, тобто кількість споживачів, умови транспортування, форма розрахунків з вже нашими покупцями. Ну, якщо буде у нас занижений обсяг оборотних активів, тобто оборотних коштів, то можливі перебої з роботі безпосередньо підприємства. Якщо з іншого боку буде надлишок обігових коштів, то це теж нераціональне витрачання грошових коштів, і це теж є не зовсім позитивно для характериз-, для характеристики цього підприємства, для його ефективності роботи. Тому ось має бути така оптимальна величина оборотних коштів, які і дозволяють підприємству з одного боку нормально працювати, з іншого ефективно використовувати свої ресурси. Щодо досягнення цієї оптимізації, то ось ви бачите, які дії фінансових менеджерів, це і визначення норм запасів за окремими статтями оборотних коштів і встановлення одноденної потреби в оборотних коштів, і визначення нормативу запасу в днях, норми запасу в днях. Тобто така ось поточна робота, яка включає в себе реалізацію цих завдань, вона є необхідною, і без неї якби визначити оптимальний розмір, необхідний розмір оборотних коштів неможливо. Ну, щодо конкретних методичних підходів до формування, формування нормативу обігових коштів, то можна сказати, що в запасах сировини та матеріалів цей норматив залежить від одноденних, одноденних витрат сировини та матеріалів і норми запасу в днях. Ось ви бачите цю формулку нескладну. Ну, щодо одноденних запасів, то вони визначаються згідно кошторису витрат на виробництво, а норма в днях визначається залежно від часу транспортування, тобто транспортного запасу, прийняття, розвантаження, сортування, складування і інших видів запасів, технологічних, поточних, гарантійного. Тобто, таким чином, шляхом перемноження одноденної потреби на цю норму запасу в днях, ми можемо визначити норматив обігових коштів в запасах сировини та матеріалів. Друга складова оборотних активів – це незавершене виробництво, яке теж підлягає нормуванню, і норматив обігових коштів в незавершеному виробництві залежить від знов-таки одноденних витрат і тривалості виробничого циклу, і коефіцієнта так званого зростання витрат. Ну, щодо перших складових, думаю, тут зрозуміло все. Щодо оцей коефіцієнт зростання витрат, то він розраховується ось таким чином. Тобто є у нас витрати, які здійснюються літерою А позначені, ось витрати, які здійснюються одноразово на початку виробничого циклу, і е, літерою Б позначені витрати, що в подальшому враховуються в собівартість продукції. Тобто спочатку ці витрати на сировину та матеріалів, які надходять на початку виробничого циклу, а до подальших витрат у нас належать витрати на заробітну плату, амортизацію, електроенергію і так далі. Також нормуванню підлягають витрати майбутніх періодів, це витрати, які здійснюються в даному плановому періоді, але переноситимуться на собівартість в майбутніх періодах. І також ви можете бачити формулу, за яким, яким чином можна розрахувати цей норматив в витратах майбутніх періодів. Так, ну щодо методів розрахунку, то е, існують декілька методів розрахунку нормативу обігових коштів. Ну, це е, такі методи, як метод прямого розрахунку, тобто коли розрахунок здійснюється безпосередньо по е, конкретному виду запасів сировини, і також є економічний метод, який використовується як коригувальний метод для методу прямого розрахунку. І е, тут розподіл, розподіляється е, в цьому методі е, на дві частини норматив на поточний рік, і до першої частини відносяться ті нормативи, які були визначені в сировині та матеріалах, напівфабрикатах незавершеному виробництві, а до другої частини належать ті обігові кошти, розмір яких ну, безпосередньо не залежить від змін витрат на виробництво, наприклад, запасні частини, там якісь малоцінні швидкозношувальні предмети. І ось економічним методом потім це все узагальнюється і е, знаходиться загальний сукупний норматив. Ну, крім цього, е, визначається визначення Партії ось поставки сировини та матеріалів, тобто їх обсягу, можуть здійснюватися через оптимізаційні моделі. Одна з таких оптимізаційних моделей – це модель Уілсона, яка дозволяє знайти ось розмір партії поставки оптимальний, в залежності від того, які витрати несе підприємство на доставку певної, певного розміру запасів і які витрати несе підприємство на його зберігання. Ну, якщо, зрозуміло, якщо ми будемо збільшувати розмір партії поставки, то поточні питомі витрати на цю доставку будуть зменшуватися, але з іншого боку будуть зростати витрати на зберігання цієї партії запасів якоїсь сировини. І ось, щоб оптимізувати цю, ці, цей розмір партії поставки, існує така ось модель. Ви бачите тут формулка, яка включає в себе це в розрахунках береться до уваги необхідний обсяг закупівлі сировини на плановий період і розміри поточних витрат на доставку, тобто розміщення замовлення, і на його зберігання. І таким чином, ось за допомогою цієї моделі можна знайти оптимальний розмір партії поставки. Ну, є тут невеличкий ось такий приклад, який показує нам, що підставляючи певні цифри, певні дані, можна визначити ось цей оптимальний розмір партії поставки. Тобто існують і інші моделі, які спрямовані на визначення оптимальної потреби в оборотних активах. Ну, їх використання також є задачею фінансового менеджменту, фінансового менеджменту, і е, розрахунки мають проводитися з урахуванням реальної вже ситуації на підприємстві і враховувати реальні умови забезпечення цього підприємства оборотним активом.